Якщо ви хочете працювати саме у Норвегії, вам потрібно шукати роботу у Норвегії, а не в Україні, щоб вам знайшли роботу у Норвегії. Я побачив у вас в інстаграмі, що можна оплатити з першої зарплатні вакансію. О, ні, вибачте, цього не можна. Зараз це... Так а чому ви дурите людей? Тобто це вже якийсь дзвіночок, що вам не потрібно це робити. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розмовляти на тему шахрайства у Норвегії. Це просто стало нереально актуальною темою. Дуже багато українців пишуть коментарі, дуже багато українців пишуть в Директ. Женя, що робити, як <laughs> з цим боротись? Ніяк. Бо вас просто розвели. Вам надали послуги інформативні, і ви за них заплатили кошти. Ви заплатили за них 14-20 євро чисто за консультацію, яка вам нічого не дасть. Потім за вакансії люди платять 180, 200, 400, 800 євро просто. Це щось і дуже багато, дуже багато людей. Ви просто не розумієте, які це цифри. Вони, ці люди, хто це роблять, вони розуміють, що зараз як ніколи багато українців знаходиться у Норвегії та й за кордоном. Це не тільки про Норвегію, там вони про всі країни Європи. Але саме Норвегія і Швейцарія — це ж дуже популярно, бо тут нереальні зарплати, бо тут 5-7 тисяч платять, тут просто рай на землі, як всі вважають. І тому я зараз розкажу, просто покажу вам приклад цього шахрайства. З чого ми розпочнемо? Саме цікаве з того, що українці, які приїжджають сюди у Норвегію, отримують колективний захист. Їх, ну, не то, що спонсорує, їм виплачує кошти Норвегія, їм допомагає Норвегія, все. Знаєте, у кого вони шукають роботу? Вони шукають роботу у українців. Вони пишуть на українські сайти, вони пишуть українцям, які якби зареєстровані в Україні, а потім виходить, що вони зареєстровані в Польщі, а потім виходить, що вони зовсім не зареєстровані, бо коли ти приходиш на цей адрес, який в них вказаний в договірі, якби договір, це ви розумієте, що це все просто це фальшива бумажка. Після того, як ви скинули кошти, за вакансію, все. І вам сказали: до побачення, телебачення, все, просто ваших коштів не буде. І ви повинні зрозуміти одне. Ви повинні зрозуміти одне. В Норвегії офіційним вважається та фірма, яка працевлаштовує, яка зареєстрована на території Норвегії. Якщо ви хочете працювати саме у Норвегії, вам потрібно шукати роботу у Норвегії, а не в Україні, щоб вам знайшли роботу у Норвегії. Ви просто зрозумієте це. Норвегія трішки інша країна. От Норвегія, Швеція, це все Данія, трошки інше. І коли ви бачите, наприклад, я зараз покажу вам переписку з людиною про те, що я спитав, що я сказав, що в мене є документи, і вони мене спитали, які в мене є документи. І після я заходжу на Інстаграм, на якому 16 тисяч підписників, я заходжу просто в підписки, і щоб ви зрозуміли, ну, всіх, кого я листаю, це всі накручені підписники. Вони працюють майже там 10 років, там 20 років, все, ти відкриваєш, як може у аккаунту якого 16 тисяч підписників бути 5 лайків? Ну, ви розумієте, що це не може такого бути фізично. І потім ви перевіряєте всіх підписників, і з підписників там просто жодного із тих, кого я перелистав, 100 людей, це всі просто фейки.
І коли вони виставляють коментарі, там вони в деяких коментарях помилилися, ти дивишся, заходиш, а це люди фейки, це пишуть коментарі фейки, ти можеш вказати, які коментарі, на яку тему тобі потрібні, тобі це, ти купляєш ці коментарі, і все просто. Заходить якийсь українець отакий, і бачить, що все класно, 16к підписників, що вони працюють 2 роки, ще 2 роки тому, це ж просто ви уявіть, це скільки вони працюють, що в них є 2 роки тому публікації. Тобто це схема просто, я не знаю, як їх не забанити, як їх не заблочити, я не знаю, як це робити, але просто хто знає, підкажіть. І коли ти з ними, ну в них саме цікаве, в них в інстаграмі, ось дивіться, в інстаграмі вказано, ми не беремо, можна оплатити вакансію з першої зарплатні. Я пишу менеджеру цьому: о, я побачив у вас в інстаграмі, що можна оплатити з першої зарплатні вакансію. О, ні, вибачте, цього не можна. Зараз це... Так, а чому ви дурите людей? Тобто це вже якийсь дзвіночок, що вам не потрібно це робити. В Норвегії є фірма, наприклад, я знаю фірму, вона називається Адеко. Я скину посилання в описі до відео, воно називається Адеко. І для того, щоб працевлаштуватись, вам потрібно що? Вам потрібна мова норвезька або англійська на гарному рівні. І там вони працевлаштовують реально нормальні зарплати, все класно, все окей. Ну тільки ви повинні знати мову і ви повинні знаходитись в Норвегії. І дуже багато українців шукають ще заздалегідь, переїжджаючи, мігруючи по Європі або з інших країн, або з України, хто може зараз виїхати, хоче заздалегідь знайти собі роботу і потім вже приїхати в Норвегію, одразу клас, працювати, заробляти ці нереальні кошти. Ось, наприклад, дивіться, вставочка прикладу, скільки грошей вони обіцяють. На рибному заводі вони обіцяють 5200, 5700 євро чистими плюс житло. Люди, зрозумійте, ви просто можете зайти в коментарі, почитати, що люди пишуть в Тіктоці під моїм цим відео. Я знімав схоже відео в Тікток, але дуже коротке. І там просто людина пише: я роблю на рибному заводі, працюю 165 годин і заробляю 2700 євро. Тобто 2700 євро людина заробляє за 165 годин на рибному заводі. І пише, це складна робота. А вони пишуть, що це 5200, 5700 із житлом. Щоб ви розуміли, просто житло 500 євро десь на людину, це мінімум, це мінімум коштує. Наприклад, зараз мій друг хоче зняти житло, і там десь буде 7 тисяч крон, 7-8 тисяч крон, 6 тисяч крон, десь так. Тобто це 550-600 євро. Ну, ось так ви повинні розуміти, що тобто, якщо 507, 5, якщо 5700 вони вам обіцяють, це 5700 плюс ще 500 за вас житло. Ну, ось уявіть, зарплатня 6 тисяч. Наприклад, всі майже українці, які тут починають працювати, вони отримують від 180 грязними до 215-20 крон. Тобто це десь 14, 13,5 до 16,5 до 17 євро чистими за годину.
Це реальна зарплатня, і реально все, але я вам раджу цю роботу шукати, коли ви вже переїхали, коли ви вже трошки десь інтегрувались. Я знаю багато прикладів. TikTok, мені дуже багато людей пишуть, це нереально, без мови нереально. Я просто знаю людину, його звати Женя, але він там підписаний Жека якась там в Тіктоці, і цьому чолов'ягі вже 45+, і він знайшов роботу, просто приїхавши перший день, він познайомився з людиною, спитав, я хочу працювати, він сказав, що ти вмієш, він розповів, що він вміє, все, йому надали роботу, і зараз він вже працює. Ви розумієте, все залежить від людини, все реально, все в цьому житті реально. Але ну треба щось для цього зробити. Наприклад, мені дуже багато там гнівних коментарів пишуть: о, класно, ви знайшли роботу, такий молодець, а ми ні. Ну, блін, ну це чиї це проблеми? Це не моя проблема. Я знайшов, бо я цілеспрямований, в мене є якась ціль, я її хочу. Це мета моя знайти роботу, бо в мене є родина, бо в мене немає коштів, бо мені потрібно кормити мою родину, бо я не хочу, я хочу, щоб все було у моєї дитини. Ну, я не знаю, це нормально. Для того, щоб вам знайти роботу, вам теж треба прикласти якихось зусиль. Тобто це нормально. Я вважаю, це нормально. Ну, кожен робить свій вибір. Але, ну, так, ви можете через якісь там українські фірми. Але щоб ви розуміли, жодної людини, з якою я тут познайомився, з норвежцем, з поляком або з українцем, ніхто не працевлаштовувався через фірму. Всі по знайомству. Всі знали когось, хтось допоміг комусь, хтось, і отака цепочка. І в Норвегії, от, наприклад, мій роботодавець, я не можу нікого йому запропонувати. Він може спитати, якщо він зі мною нормально спілкується, як буде вакансія, він скаже: о, Жень, дивись, є вакансія, і ми зараз шукаємо людину, якщо в тебе є знайомий, ти можеш мені надати цю кандидатуру, я розгляну, ми все там, інтерв'ю буде, все як потрібно. Але вони платять, коли вони хочуть знайти працівника собі, вони платять в агентство, щоб агентство знайшло. Тобто все не так дуже просто. І всі, хто знаходять роботу тут, вони знаходять або через норвезьке агентство, або знаходять самостійно. Друзі, будь ласка, ну не ведіться. Я не знаю, як ще людям пояснити, що це реально просто таке кидалово. Я не знаю, як це можна повірити. Ну, зрозумійте, що рая на землі не буває. Так, може тут класна природа, може тут класні люди реально, тут дуже різниця велика з Європою, де я був, наприклад. Але просто, ну, не може бути так, що тут люди отримують 6 тисяч 7 за рибний завод, і потім вони витрачають тільки 1500, і всі 5 тисяч залишаються їм. Ні. Ось, наприклад, людина працює. Щоб ви просто розуміли зарплатню. Людина працює на державу і працює викладачем в університеті. І людина заробляє 4,5 тисячі євро. Тому дивіться самі. І це в людини дуже великий вже стаж. Так що не буває просто цих сказок. Не вірте в ці басні, не вірте в це. Думайте головою, спитайте в когось, хто тут вже знаходиться. І якщо ви хочете залишитись тут, я вам рекомендую вчити мову. Без мови реально Майже нереально. Реально, але ну це буде, ну це таке не розвиток. Якщо ви хочете реально розвиватися, вам потрібно знати мову мінімум на рівень B1. Це для гімназії, там для коледжів може, а B2 це вже рівень, коли поступати в університет якийсь. І ось на цьому рівні вам потрібно знати мову. Треба, як не знаю, хвататись за якийсь шанс, <laughs> просто і залишатись тут, якщо ви цього хочете. Якщо ви цього не хочете, ну то вже справа кожного. А ще ж саме цікаве, просто тобі реклама попадається, якщо ти живеш тут, наприклад, у Норвегії, там хоч раз гуглив роботу в Норвегії, то тобі це попадається просто кожен, блін, день по 10 разів. І я заходжу на цей сайт, ну окей, я там написав менеджерам, це саме цікаве. Я написав менеджерам, і там є три менеджери, я написав всім, і всі відповідають по-різному. Один пише, що ціна 180 для Норвегії вакансія коштує євро. Другий пише, що 120 для українців. Спочатку питають в тебе, а ти з якої країни, потім ти пишеш, і вони виділяють всі багато країн, там СНГ, ну, всі країни, і вони пишуть в скобочках, типа, і в дужечках вони пишуть 120 євро Україна зараз коштує, така скидка в них, розумієте? Інший менеджер пише 180, і третій менеджер пише 200. Ну як це можна? Ви вже повинні замислитись, що щось тут ну, нечисте. Просто, блін, три менеджери, одна фірма, і всі пишуть різні ціни. Ну, ви зрозуміли, так? І коли ти питаєш них за договір, вони пишуть ось договір, ну ти читаєш цей договір, ну це просто бумажка, це папірець, який можна просто отак от викинути і все. Ну, дивіться самі. Ще раз повторюсь, потрібно багато знайомств. Знайомтесь, не соромтесь, не знаєте мову, знайомтесь, пишіть в перекладач, спілкуйтесь з людьми, заводьте якісь знайомства. Повірте, дуже багато поляків, які можуть допомогти. Ось просто кожен день на рибалку чи ще кудись ідеш, одні поляки просто. І вони можуть допомогти реально, вони знають, де робота, де все. Зрозуміло, що вони спочатку допоможуть своїм, а потім вже вам, ну, але є шанс того, що ви працевлаштуєтесь. Тому не гайте час, робіть щось для того, щоб знайти нормальну роботу. Не кидайте нікому гроші просто отак ось на вітер. Це повинен реально бути договір, це повинна бути компанія якась, яка вас реально супроводить, яку ви можете прийти. Тобто, ну, ви повинні це спитати, а не так, що просто онлайн скинули 200 євро. За що так ви з вами? Я тільки порозмовляв з вами, блін, 3 хвилини, я вже повинен 200 євро кинути за вакансію. Вам це підходить? Та як це може підходити? За 3 хвилини 200 євро – класний заробіток. І канал змінив назву, і тепер він називається My Life in Norway. Моє життя у Норвегії. Бо я хочу просто розширювати свої теми, я хочу... Ну дивіться, у мене канал називався до цього Джон про життя у Норвегії, Джон про життя біженців у Норвегії. Ну і це, знаєте, типу, я повинен знімати тільки про біженців. Але ні, я хочу знімати про все. Я хочу знімати про екологію, про їх систему, про електрику, про все. Тобто хочу, щоб це було не тільки цікаво тим людям, хто хоче переїхати сюди, біженцям, або хто живе тут, і інформація для біженців, щоб людям просто, хто сидить ввечері, хоче відкрити YouTube і побачити там якесь цікаве відео, реально на цікаву тему, яке можна просто подивитися під вечерю. Я не знаю, тобто щось таке. Тому зараз канал називається і буде називатися точно вже My Life in Norway, і буде називатися так Я думаю, до кінця. Тому давайте підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте лайки, не забувайте про це. Мені дуже, мені дуже подобається, коли ви пишете коментарі. Мені подобається, коли ви пишете коментарі не просто там дякую, там, а от якусь тему я там розповідаю, і ви її підтримуєте. Там пишете велике повідомлення, мені потрібно відповісти, там, я відповідаю вам, ви мені. Тобто це таки, знаєте, як комунікація між вами і між мною. Мені це дуже подобається, класно, давайте продовжуємо в такому ж ритмі. Дуже дякую вам всім.